Заходити.
Добрий вечір.
Добре.
Що ти, іменинниця? Гостей чекаєш?
Ждус, ждус.
Вітаю тебе з днем народження, щоб ти була здорова, весела, життєрадісна, щоб всі твої мрії здійснювались, щоб, щоб життя тішило тебе, тебе всіма своїми барвами.
Дякую. Дякую, моя дорогенька. Пахнеш?
Ну, я, може, до подружки на день народження вибиралася, от ще.
Пахнеш? Ах, пах. Ой, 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 який тяжкий, вау. А?
Так?
Ні.
А як?
Ні, Наталя, давай не будемо людей дурити.
Так?
Ні, ні, золотко, ні.
Ну, хай буде так. Так, так, тако має бути, я знаю.
Ой, Наталя, Наталя. Отак.
А то, то що ти в паспорт не дивишся?
Отак, люди добрі. Що, будемо дурити людей, да?
Звісно.
Дякую. Ах, пахне. Що ж то таке в пахуче в тебе?
Де?
Ну, такий запах.
Я пахну?
Ну, то дезодорант, чи то...
Ні, духи?
Але
Пахне?
у нас суші і блюда, які я приготувала. Багато Наталя не готовила.
Молодець.
Так, Наталя ставить свічки. Ну, ти романтична жінка.
Що?
Придумала свічки. Тож не кругла дата.
Ага. Нет?
Кругла дата була тоді, як ти приходила з сином своїм. Я тоді була захворіла, шістдесят років мені було.
Ну і що?
От. І я так фактично, вроді як і не відмічала, бо всі боялися.
Ну, то бажання загадати треба свічки задути.
Всі... Та що ти так всадила, Наталя?
Ну, хай так буде.
Та не сміши людей, чуєш?
А я хочу, щоб так було. Що, а що мені люди? Я собі знаю, що має бути так, і все.
Наталя не буде вже так, не ніколи.
Буде, буде.
Хіба в другому житті?
А в мене ще так не вийде. В мене вийде все ще набагато гірше.
В смислі?
Ну, в мене буде сорок шість.
Ну, сорок шість.
Ніц не вийде.
А, ну да, ну да. А тут можна микитити собі, да, хімічити. Так, у нас суші. Наталя, ну задери, покажи. У нас суші замовлені. От, от такі гарнюні.
Що ти не приклеїла?
Думала, щоб не завітрилося, знаєш. От, канапки в мене нароблені, там три вида. От, що там в мене ще є?
Подарок показати? Давай.
Ковбаски, да, покажи подарок, покажи.
Подарок. Ну, то так.
А, і фраголіна.
Нам для настроєння.
Фраголіна, є в мене шампанське.
А то, оскільки ти той е, кулінарний блогер,
Я була кулінарним блогером на Ютубі.
можна я розповім?
Ну, звісно.
Оскільки ти кулінарний блогер, тобі треба то для сервіровки, будеш собі.
Так чуєш сервіровку, то треба, щоб Е, компанія була велика.
Що? Ну то все, засервіруєш, я прийду до тебе.
У мене є така е, схожа керамічна, така тільки що ставляться, знаєш.
Таке гарне дерево, капець.
Да, ой, Наталь, то, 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 то дороге.
А якщо не захо... Дивись, якщо не захочеш, будеш мати собі розділочну дошку.
Ну, ні, що псувати. Ти мені ще з Трускавця привезли, я маю теж схожу.
Я тут дуже люблю таке.
Ой, добре, чекаємо.
Боже, коли я була в Трускавці? Десять років тому?
Чекаємо ще одну кобіту, але чекати не будемо. Ми зараз сядемо. Коли прийде, вона тоді прийде.
На.
Добре, Наталя, дякую, я дуже щаслива. Дарунки люблять всі, а я, а я, напевно, більше всіх.
Конечно.
Так хочеться уваги, так приємно, то все, правда, Наталю?
Конечно.
Так, ми вже поналивали, рішили пити шампанське польське.
В кадрі. А за, а за кадром будемо горілку пити.
Та ні, не горілку, хіба вон, фрагаліна ще можна буде відкрити.
Давай, за твоє здоров'я, щоб ти була здорова, щаслива, щоб більше радісних подій в тебе в житті було, щоб ти завжди відчувала любов і підтримку своїх найближчих людей.
Які в мене залишилися.
В, в тому новому для тебе році, в новому році побільше радості, побільше здоров'я і такого душевного спокою.
Так, так, так. Так. Дякую. В прошлому році я в океані купалася.
Ну, в позапрошлому ковідом хворіла.
От. Але, але не кажи, але я щаслива, що я повернулася в рідну домівку, в Україну. От. І переживаю всі ті події з нашими людьми.
Ну, та давай не будемо про то.
Про погане, про погане, да?
Файний тост сказала, пий, пий.
Давай, дякую, Наталочка. Дякую. П'ємо на здоров'я. Кажуть, е- за здоров'я. А один раз мені зробили зауваження: за здоров'я не п'ють, за здоров'я моляться.
Пахне трояндою воно.
Угу.
А ну, понюхай. Мені пахне трояндою.
Ой, яке добре. Я його люблю. Я завжди її замовляю, вона мені привозить. Так. Ну що, почнемо з суш. Я тобі так навалила тих бутербродів, щоб не вставати.
Та я поняла, що ти всього на одну тарілочку.
От. Ну що, Наталя, пробуємо. Я замовила ті, як вони, навчальні ті.
Ну.
Слухай, а оце що воно так, такими розочками викладено?
Я звідки знаю?
Ну що, ти ж продвинута, ти ж знаєш.
Якийсь сир, певно, чи що я звідки?
Як то взяти, щоб то не порушити, га?
Там же ж писало, як ти замовляла, писало, що
Ай, чуєш, начни ти візьми, щоб якось місце було. Я боюсь порушити, га?
нічого не порушиш, бери, що тут боятися? О, мені хтось пише.
Ой-ой-ой. Ага, не поруш.
А. Ой, яка гарна розочка.
Маєш розочку.
Прелість. Які вони умільці там, правда? Як вони то все роблять? О, бачиш?
Я не бачу.
Угу.
Я собі візьму, а потім. То ти кажеш, що того таке? Я не знаю, що того таке.
Якийсь крем такий зверху то.
Ммм, то сир добрий такий.
Чуєш? А його треба мачати теж в цей? Боже, руки трясуться.
Боже, Галя, їж так, як тобі добре.
Мачейте, батюшка, мачейте. Так. М. М. Добре, як тобі?
Я ще не пробувала.
М. Дуже добре.
З чим? З чим?
Ну, не знаю з чим. Рис то точно.
Ха.
Аж в роті тає, чуєш? М. Смакота. Та берися. Чуєш, мені проще брати вилку і вилкою їсти, чим ото ковиряти.
Ну то їж тоді. Поклади телефон і їж.
Ну, нормально.
Блогери, господі, наїстися не дадуть своїми зйомками.
Беру вилку. Та в мене рідко бувають такі свята. М. О, дійсно, вон вилочкою взяв і супер. Люди добрі, ви так само робите чи ні? Чи ви так елегантсько їсте? Тими паличками.
Люди.
М.
Я теж не дуже вмію. Не дуже.
М. Яка смакота. Дразнимо вас, дразнимо. М-м-м. Ну що там, ти вже догадалася, що там?
Не знаю, то сир, що то огірок, чи що то, не знаю взагалі що.
Авокадо може?
Авокадо от м'ягеньке, а то таке якесь тверде.
Угу. Угу.
Я не знаю, що це.
А оце отут що ж жовтеньке таке? Чим вони прикрасили?
Це зверху це сир сто процентів такий, а то якась долька.
В общем, пробуємо всі потрошки. О, ти теж вилку взяла, правильно? Що то мучитися? М. Мгм. М. Я стогну.
Мені з вилки падає, а ти хочеш, щоб я палками їла.
М. Ми зараз наїмося, давай. <laughs> З нас такі пияки.
Боже, як воно пахне трояндою, то капець те шампанське.
Ой.
Ти чуєш, як пахне?
Класно, да. Я би хотіла, щоб ти от попробувала той бутербродик з ікрою і сказала, як тобі та ікра.
Зараз.
Ти ж розбираєшся? Бо я виклала була відео про ту ікру, і мені написали, що смердить, е, типа річкою чи чим та е, риба смердить, ікра, ікра. Я нюхала, нічим мені не цей. Я, правда, не такий гурман, не такий знаток по тих ікрах. Думаю, що ти скажеш?
Я що знаю.
М. Але гарні такі, не розпадаються, правда? Потріскує, в міру солена, правда? То в АТБ як була акція,
Солена добре. Не, то не слабо, слабо солено, то солено.
ну вона отак на маслі дуже добре.
Ну.
Я пам'ятаю, я пам'ятаю, Наталя, знаєш, в мене було день народження, така Світлана, вона вже не біжка була.
Добре.
Ну, в мене була баночка ікри, а колись то все ж доставальщина була, то ще при совєтах, знаєш. Ну, і вона мені допомагала. Я заходжу на кухню, а вона так щиро, слухай, так, знаєш, з горою накладає. Я кажу, е, альо, кажу, ти що, кажу, де ж ти так стільки? А мій потім Славік каже, ну так, каже, то, то ж твоє, каже, чого шкодувати?
В гостях що собі шкодувати?
Не кажи. То печінкова, та, що мені висилали, а оця ковбаска то польська. Я забула, як вона називається, вона теж дуже добра.
То, то ти е, цим паштетом намазала канапку?
Другим.
Інакше?
Так, з баночки, в мене в баночці був. Попробуєш і скажеш, що добре. Мені нагадало, так як колись при совєтах була паштетна ковбаса.
Та яка там вона була? Що вона була? З картону?
Вона була добра, Наталя, ще колись на початках. Що ти? Ти забула, як заходиш?
Ліверна?
Ні, паштетна була.
Паштетної не пам'ятаю. Пам'ятаю ліверну, що коти не хотіли їсти.
Була.
Була така та ліверна, вона різалася така, як желатину була.
Мені дуже до вподоби вона.
Добре?
Правда?
Угу.
Вона така аж в роті така, як, як сказати, як вершкова.
Угу. Добре, добре.
Угу.
Кишка є, Наталя не хоче. Кров'янку, щоб я підсмажила. Ну, від імбіра я фанатію.
То що ти сьогодні купляєш?
Слухай, його можна і самому зробити, той імбір.
Ну.
Але його ж оббирати, чистити.
А ти можеш його не чистити, ти можеш його просто вимити, добре, вимити, вимити. Нож, чайною ложкою чи ножиком пошкребти. Він добре зішкрібається.
Там.
А тоді маєш таку чистілку до картошки?
Маю, я не вмію нею користуватися.
Ріжеш, ріжеш, ріжеш. І я робила баночку і дала два кружочка буряка.
Угу.
Ну, він не був такий, бо це такий видно, що фарбований, а той був такий рожевенький.
Угу. Ну, Наталя робить сама суші з Тарасиком.
Ну,
Чуєш, візьми, може, чорного хлібчика до тої паштетівки.
во маю той.
А, бутербродик. Ну, ми гостимося. Зрізали тортик. То бісквіт там всередині, такі коржі.
Угу, да.
Угу. І кремова пропітка та.
Та в фуршеті.
Господиня! А, фуршеті. Ну, фуршеті завжди смачні торти. Тут во поверха теж якась пропіточка. Ой, Наталя, яке гарне, чуєш, а так легесенько. М-м.
Добре дуже.
Не гуні. Дуже гарно. А зверху оце, е, типа галеретка оце, да? Залито.
Ну, да.
Угу. Дуже добре. Як називається?
Ну, там на коробці написано, не знаю.
Як його фамілія? <laughs>
Е, якийсь персиковий був, кажу, кусочок персика мені попався.
Угу.
Цього.
Дуже-дуже смачний, гарний. Угу. Що попробуєш маківник і скажеш.
Угу.
Добрий. Поповнення. Моя сусідочка прийшла мене привітати. Зоряна, ти дуже прохана, я тебе дуже довго чекала.
Ну, я, я казала, що я буду пекти ще піцу, і, бо я не планувала.
Ой, ну глянь, у нас їдзення є, дякую.
Все. То що я з духовки тільки кажу, тісто в мене загрубе тісто.
Бачите, до мен, до мене приходять зі своєю їжею, бо переживають, чи, чим гощу, чи не гощу.
Почався пиріг. Получався пиріг, а не це. Так, то, то може на потім, Галя, бо то таке я сьогодні мені побалувати тебе.
Слухай, класно. Ага, дякую, дякую.
Я з телефону.
Чуєш, нема місця тут. Так,
Є, є.
Є, все є.
так, дякую. Пахне.
Ну, от щойно з духовки порізала, бо малий, малому дала їсти і.
М-м-м. Ти тісто яке робиш, дріжджове?
Дріжджове тільки, я не вмію піцу без дріжджове робити.
Угу, ясненько. Так, ну ми...
Я заберу поки то, а поставлю закуску.
Ага, ага, ага.
Може, зразу по тарілках, бо воно ще гаряче.
Все. Тост.
Щастя, здоров'я, миру і благополуччя. І щоб скорше весна і перемога за нами.
Ой, не каже, саме головне для нас перемога.
І щоб хотілося, моглося, зато голося, як то кажуть,
Все.
Да.
Так, дякую.
колись старе, старезні тости.
Дякую. Пробую, пробую на, на камеру.
Зарянину піцу. Заряна, що тут, які тут інгредієнти?
Тісто, як обично, дріжджове.
Ага.
Ковбаски два вида, печериці.
Ага.
Ну і мій малий любить, щоб була цибулька.
Угу.
М.
Так що, вибачайте, цибулька. Ну і кетчуп домашнього приготовлення.
М.
Я домашній то кетчуп роблю.
Боже, м, зачитаю.
То, що перетримала трошки, бо... Ну і сир, звичайний, з стопинських ковбас, оця моцарела в них там є прикольна.
М.
Угу.
Така от головешка маленька.
М.
І все, то що дуже тягнеться, але я перетримала трошки, бо то через кетчуп той домашній.
Слухай, така соковита. М.
Хочу дам рецепт, він як, як з цього. Той, хто мені давав цей рецепт, казав, як, як з Макдональда, з Макдональда у Львові.
М. М.
Помідори що ще?
Без помідорів, власне.
А що, а кетчуп що?
<laughs> З кабачків.
О, то файно, мені треба.
Кабачок і томатна паста. Ну, правда, помідори відносно є, ну, але самих помідорів.
М.
Коли починаються кабачки, то просто ужас, не знаєш, куди їх дівати.
Томатна паста. А я, я одну порцію зробила з кабачком, а другу порцію експериментувала, гарбуза дала замість кабачка. Ну, та гарбузова, трошки гарбуз, знаєш, ти десь там. Я знаю, що він там є, і я його відчуваю.
Наталя, я вже від твоїх кабачків цього року відмовлятись не буду.
То були не кабачки, то були гарбузи.
А, гарбузи.
Ну, я кажу, я гарбузи, якщо є такі без вираженого смаку,
Угу.
Угу.
то теж, я кажу, я зробила так пополам, бо там на три кілограма, і в мене бракувало. Я і патісона дала кусочок.
У мене минулого року були гарбузи такі величезні, круглі. А цього року я посадила мускатні, вони були такі, як гітара.
А вони класні, вони хороші, я таких люблю.
Галя, я тобі... Мені не треба, мені
Да,
Ті, ті мускатні,
не треба. А тепер що?
Наталя мені все предлагала, а думаю, тепер так хочеться.
мускатні дуже класні. Я, в мене, в мене давно вже немає.
Наталя, ні від чого не буду відмовлятися.
У мене мускатні гарбузи були ще як мама садила. А потім я вже сажу, і в мене не...
М. Так, ну добре, ми їмо, бо застигає піца.
Все, та піца застигає. Тісто грубе, бо я не діл... зазвичай ділю, треба було відділити, а я цей...
Ні, нормально, що ти? Смакота.
Я роблю так, що в мене аж гнеться.
М.
А тут такий кажу, блін, пиріг.
Я ще ніяк не навчуся своєю тою духовкою користуватись. Ти мене ще, Заряна, навчиш потім. Пішла жара, відкриваємо ще фраголіно.
Я, вча... я вчасно прийшла.
Тобі долити?
А що будемо мішати?
Ну, то треба було допити.
То в мене ще шампанське є, потім фраголіно вже.
О, прошу.
Так. Заряна, і е, добувайте суші. Ми все, все спробували, все смачно.
А ви де замовляєте?
А оце все, все, як то?
А оце во... А, Осама, та, то Андрік мій теж там раз любитель.
Сама, да, да. Все, за годину часу.
Я як побачу чек, він приносить. Я як бачу чек, кажу, сину, я тобі тиждень буду їсти варити.
Ну, ну, діти хочуть таке, люблять.
<laughs> Яке продуктів куплю на ті гроші. Та вони хочуть там на раз, але мені в тіктоку недавно попало, що япошка, японець якийсь каже, що у вас в Україні частіше суші їдять, ніж у них.
Ага. А, ну, бачиш.
Бо в них це є така якась їжа, така день народження, ну якось на якусь подію.
Ага.
А в нас от просто малому захотілося, замовили.
Коли мама не хоче вечерю готувати, то на вечерю суші.
Ну да. Та сядь ближче, що ти на, на, на комсомольському розстоянні сіла?
Мені так добре. Мені добре так.
Глянь. <laughs> Давайте, дівчатка, давайте, я вас люблю.
Так що так.
Хай вам Бог дає здоров'я.
А ви, ви п'є... А, у вас щось інше кольор, у вас там попередніше я.
Є, є в мене ще то. Та.
Я не пам'ятаю, коли я пила шампанське. Мене, я на Новий рік купила, і в мене так... Ми, ми заснули, коротше, ми спали той, той Новий рік.
Ай, бо тепер тих свят, знаєш, не відчуваєш.
Я вже давно не зустрічаю Новий рік. Взагалі я не... Перший Новий рік, який я проспала, це коли я, ну, от як я знову вертаюся до мами. Мамі в жовтні поставили діагноз, і я вже той Новий рік, який вже був вісімнадцятий рік зустрічала, то я вже, то в мене було вже пекло.
Угу. Ну, бачиш.
І все. І я вже з того часу не зустрічала, фактично. Повечеряли, малий пішов, папа, і, і лягаю спати.
Ну, а тепер з тою війною взагалі нічого не цікаво і якось, але,
А ще й війна тепер додавала, я не знаю. Хоча люди святкують так масштабно, ніби нічого не сталося.
ну, да. Ну, тому що життя продовжується, якби не було, і не знати, що буде завтра. Так що треба радіти тому життю.
Жити моментом.
Да. Слава нашим захисникам, щоб ми бачили синє небо над головою.